Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – непохитна віра. Хто слухав нас в минулий раз і був уважний до сказаного, той пам'ятає, про що йшла мова. І сказав Господь до диявола: «Ось Іов у твоїй руці, тільки душі його не торкайся». І відійшов диявол від лиця Господнього, і поразив Іова проказою лютою від підошви ніг аж до голови. Напевно, більше як проказа не знайшов диявол, щоб згубити Іова. Він забрав у Іова все – вівці, воли, ослиці, верблюди, семеро синів і три доньки. Все, що лишилося у богобійного Іова, це рідна жінка і проказа з голови до ніг. Сатана мав декілька пунктів із свого забрудненого плану. Перше – проказа передається. Якщо жінка буде допомагати йому, сама захворіє, і тоді разом із чоловіком буде чекати кінця днів своїх. Друге – проказа не виліковується. Для людей, хворих проказою, будували в полі намети, де вони чекали своєї години, відлучені від своєї родини. Коли доставляли їжу для прокажених, щоб не померли з голоду, то залишали на відстані, щоб бодай не торкнувся хто із них здорової людини. Третє. Нестерпні болі по всьому тілі від прокази. Неможливо сидіти, тим більше лежати. Кусочки тіла відпадають, рани гнояться. І почули троє друзів Іова про страждання, що лягли на нього, і поспішили кожен із свого місця, та й прийшли до Іова, щоб поспівчувати йому. І піднявши очі свої, вони не впізнали його. Що сталося з людини за короткий час? А це ж був найповажніший із всіх синів, що на сході. Коли Іов йшов, діти вхилялися. Серед поважних він сидів на нараді. Його друзі розірвали одіж свою верхню, посідали біля нього на землі і сиділи сім днів і семеро ночей. І ніхто не говорив йому нічого, тому що бачили, що страждання його є дуже великі. І взяв Іов черепка, щоб чухати себе ним, і сів на попелищі. Собаки проходили і облизували йому тіло. Як ти в цій ситуації будеш діяти, Іов? Чи благословиш ти Господнє ім'я, чи всю вину своїх страждань звернеш на нього? Чекало небо, стежив Господь, не менше дивився диявол. Здавалось, все завмерло в чеканні рішення нелегкого питання. В особі Іова заховувалися всі, що вірили в живого Бога. Від слів та дії одного залежало, буде насміхатися диявол з віруючих і звинувачувати Бога, чи буде посоромлений, відкинутий і в кінці кінців займе своє місце, давно приготовлене Господом в аду зі своїми ангелами зла.
Віра Іова прямувала все далі, до сильно розкаленої печі. А що робити? Вибору немає – піч або пекельний сміх диявола. Іов вибирає перше. Але тілесні страждання і нестерпні болі, здається, просвердлюють всю середину. Хочеться спати – неможливо, полежати – все тіло ниє, гноїться, свербить і болить. Перед очима Іова пробігло все життя, починаючи від дитинства. Пропливали дитячі рочки, батьківський дім і вся особиста сім'я. Яке благословіння він мав від неба, наповнив колчана свого синами, аж семеро їх мав та доньками, але нічого не лишилося, окрім прокази. Навіщо так жити? Це ж не життя, а тортур, натуральне пекло. А де ж Бог мій, ці страшні для мене години? Чому він не відізветься? Не знаєш ти, чоловіче Божий, що небо і пекло стежить за тобою. Хтось чекає від тебе хоча би одно слово нарікання на Бога, щоб розставити всі краплинки над «і». А тобі треба рішати, Іов. Ти маєш вибрати дорогу, по якій підеш, дорогою благословіння чи дорогою прокляття. І не тільки тоді, коли сонце лагідно світить, пташки співають, все усміхається і діти поклоняються, а й тоді, коли темні хмари закрили небо над тобою, і немає того, хто би поспівчував тобі. Та ось жінка підходить. Вона обіцяла бути мені помічницею на всі роки життя мого, любити мене і подорожувати разом через всі перешкоди в житті і труднощі. Чекав Іов, що підійде кохана, обітре лице від поту і грязі, поспівчуває моїй біді, підтримає добрим, лагідним словом. Але помилився чоловік. Коли все було добре, і жінка була привітна та добра, а можливо, ніжні жіночі плечі не могли винести всі труднощі, з якими зустрілася сім'я. Материнське серце розривалося від болю за дітьми, яких любила, і яких вже не було в живих. А як же інакше? На те ж вона і мама. А тут іще чоловік прокажений, і живе в таких муках, не помирає ніяк. Щоб вже помер, може, легше стало б. Скільки можна терпіти, як все це можливо знести? Віра жінки захиталася, почала падати, але на вагу життя чи смерті була покладена віра чоловіка, а не жінки. І заговорила вона до чоловіка і сказала йому: ти ще залишаєшся бути міцним в непокорності і непорочності і богобійності твоїй. Лихослови Бога і помри. Оце так подарунок принесла дорога жінка. Ні одного співчутливого слова, підтримки, любові. Все покінчено з тобою, Іов. Залишилося тільки турзнути за шнурочок. Боротьба немислима. Ти програв, чоловіче. До чого привела твоя богобійність, ти бачиш сам.
Твоє поле пожате. Але в Божої людини знайшлася відповідь і на такі запитання. Жінко, лагідно заговорив чоловік, невже тільки добре ми маємо приймати від Бога, а злого ні? І не згрішив Іов при цьому, і не сказав нічого нерозумного на нього. Замітьмо, що не був Іов помазаником Господнім чи пророком землі Уц. Він краєм вуха чув, що є Бог на небі, який любить святих, бо сам святий, справедливість, бо сам справедливий. І сказав Іов: а я знаю, що відкупитель мій живий, і прийде той час, що не хтось інший, а мої очі побачать царя слави в красоті його. Недовго продовжувалися муки Іова, Господь змилувався над ним. Боже ім'я благословляв Іов, будучи в проказі, і прославляв його від усього серця. Непохитна віра його була високо оцінена Богом. Ворог диявол був осміяний, тому що програв. І уздоровив Господь Іова, і благословив його останні дні вдвічі більше, ніж попередні. І народилися в нього семеро синів і три доньки. І не було на всій землі красивіших жінок, як дочки Іова. Після того жив Іов сто сорок років і бачив синів своїх синів до четвертого роду. Так Бог благословив Іова. Дорогі радіослухачі нашої передачі, чи отримали ви благословіння через цю промову, слухаючи Слово Боже, напишіть нам. Ми будемо раді відповісти вам. Нехай віра вашого серця буде непохитною ніколи, які би випробування вашої віри не зустрілися на вашій дорозі. Благословляйте ім'я Бога вашого при всяких обставинах. Хто благословляє, той виграє і ніколи не буде осміяний. Нехай Бог буде з вами. Амінь.
Як тягар на серце давить, відчуває, сил нема, і думки тебе тривожать, звідки поміч є моя. Ланцюги проблем зв'язали, серце сумні почуття. Ти схилай свої коліна, прославляй ім'я Христа. Слав Христа, хоч тягар лежить на серці, слав Христа, бо в нім Христі є сила, слав Христа, тільки з ним є перемога, і до успіху дорога, радість, щастя, допомога, як славиш Бога.
Хто всім людям в світі скаже, перемога де твоя, про ім'я Христа розкаже, що інакше є життя. Коли маєш те проблеми, маєш сумні почуття, ти схилай свої коліна, прославляй ім'я Христа.